У Міжнародному кримінальному суді в Гаазі завершується процес щодо руйнування історичної спадщини Тімбукту, що в Малі. Головний підозрюваний бойовик-туареґ Ахмад аль-Факі аль-Махді визнав свою провину і заявив, що шкодує про вчинене.
شكرا جزيلا. سيادة الرئيس، السيدات والسادة،
Пані та панове, з глибоким жалем і великим болем я повинен зробити цю заяву про визнання провини.
إنني في هذا المقام مع أسف شديد وحزن عميق أؤكد من جديد الإقرار بأن الاتهامات الذي وجهها إلي فريق الادعاء صحيحة.
Всі звинувачення проти мене є точними і правильними. Мені дуже шкода, і я справді каюся. Аль-Махді став першою людиною, яка визнала свою провину перед Міжнародним кримінальним судом. Також він є першим ісламістом, який постав перед цим судом, а також першою людиною, якій висунули поодинокі звинувачення в руйнуванні культурних об'єктів. Загін, яким керував Аль-Махді, звинувачують у руйнуванні 9 мавзолеїв і частини мечеті. Після повернення міста під контроль малійського уряду ЮНЕСКО частково відновила зруйновані пам'ятки. Підозрюваного передала Гаазі влада Нігеру. Очікують, що вердикт йому можуть винести впродовж тижня. Аль-Махді загрожує до 30 років позбавлення волі. Глинобитні будівлі в центрі міста потрапили під охорону ЮНЕСКО як пам'ятник всесвітньої спадщини в 1989-му, а у 2000-му Люксембург і низка міжнародних фондів запустили проект зі збереження сотень тисяч середньовічних рукописів, які зберігаються в Тімбукту і його околицях. Найдавніші датуються 12 століттям.
Without
Злочини, які розглядає трибунал в Гаазі, сталися у 2012-2013 роках, коли ісламістське угруповання Ансар ад-Дін захопило середньовічне місто Тімбукту.
To have disclosed, to identify yourself.
Тімбукту заснували туареги у XI столітті для стоянки сахарських караванів. У XIV столітті середньовічний правитель Малі Манса Муса звів тут свій палац, а також мечеть з вежею. До XV століття Тімбукту став одним з основних центрів міжсахарської торгівлі з сіллю та золотом. Слідом за берберськими, арабськими та єврейськими купцями в місто попрямували арабські вчені та книжники, які почали викладати в місцеві медресе. Саме від них і залишилися рукописи та пам'ятки, що належать до світової спадщини ЮНЕСКО.